Пацани, і всім привіт, друзі! І сьогодні я знаходжусь у Fortnite, друзі. І сьогодні ми знаходимося в Fortnite для того, щоб пограти в що? Правильно, в гру Кальмара два точка нуль. Е, я не знаю, чи ви знаєте, але недавно, е, може з місяць назад, не знаю, вийшла нова, новий сезон, нова частина е, серіала «Гра в кальмара». Новий сезон вийшов. І там вже якби не участвують корейці, <laughs> що мені найбільше сподобалось. Я не расист, це антирасизм просто е, з європейцями вона краще виглядає, бо оригінал мови її не корейський, це дуже добре, хоча я все одно на українській дивлюся, на Netflix. Але все рівно, друзі, м- хочу вам сказати одне, що ми сьогодні пограємо в цю гру кальмара. І е, якби е, подивимося, наскільки вона класна є у Fortnite, наскільки її зробили похожу до частини два точка нуль е, гри в кальмара, і наскільки вона буде гарна, друзі. До речі, друзі, я е, якби на даний момент опублікації цього відоса вийшла вже п'ята глава, але е, я, е, ще, але я ще записую цей відос якби наперед, його записую, і якби ще е, є ця глава четверта, де цей сезон O G, типа все як раніше. Тому, друзі, якщо щось вам там не сходиться, тому, друзі, вибачайте. Але все окей, це і так е- гра в кальмара, тут навіть не буде ніяких відсилок до четвертої глави. Тому, друзі, окей, давайте, let's go, let's go, let's go. Е, відео з івентом е, теж, напевно, відео з івентом четвертої, е, ну, п'ятої глави теж, напевно, буде. Але воно вийде теж, звичайно, потім після пару днів, ну, пару днів після того, якби нашого е, ну, виходу вже самої п'ятої глави. І давайте, друзі, заходимо, воно нам заходиться, звичайно, звичайно, це може трошки грузиться, бо тут набираються ігроки, це онлайн-сервера, але ця гра досить популярна, тобто на неї заходять м- багато гравців, багато гравців. М- тому ця гра є досить популярною. І це, це добре. Це прикольно, прикольно. Тому, друзі, let's go, давайте connecting. Е, все, ми законектились. Е, лишається одна хвилина, ну ми почекаємо одну хвилинку. Е, звичайно, я такий цей скінчик, у мене є новорічні скінчики. Звичайно, ще скоро починається зимній фестиваль. А як зимній фестиваль вийде, я вже в перший чи там другий, чи якийсь там день, ну, випущу, звичайно, буду випускати багато відео з Fortnite по зимньому фестивалі, бо зимній фестиваль — це моя улюблена подія в Fortnite, яка теж може бути вашою улюбленою, бо тут дають безплатні подарки, скіни і так далі. Let's go, так. Е- Дорогі гравці, ми вітаємо вас на грі в кальмара.
You will all be participating in six challenges.
Буду вам перекладати. Е, Ви бере, маєте брати участь в шести челенджах.
The last player remaining will be crowned winner.
Останній гравець, який доживе до того моменту, буде, нагород... ну, буде нагороджений виграшем, буде, е, виграє. Е, окей, це все поняв, вам переклав, е, бо знаю, що може хтось і розуміє англійську, але, напевно, більшість моєї аудиторії не розуміє англійську. Ні, ну, може розуміє, але, звичайно, не всю. Тому я вам все переклав, щоб вам все було понятно, щоб вам це було. Окей, let's go. Гра починається за стільки-то секунд. Будемо дивитися. Ігра в кальмара в Fortnite. два, один, нуль. Let's go. Так, ну ми заходимо. До речі, друзі, пишіть, як у вас там по сніжку.
You will be playing green light, red light.
Е, у мене все по сніжку окей.
You are allowed to move forward, not forward.
Так, е, ну, це ви знаєте, я вам думаю, вам це не треба перекладати.
Stop moving when it's not safe.
Це гра е, ти е, тихіше їдеш, по- по-українськи, тихіше їдеш, далі будеш.
If moving is detected, you will be eliminated.
Е, далі будеш.
Make it to the finish line before the timer runs out.
Тому, о, ну, тут просто така штука, що е, ти йдеш, якби, е, кукла, коли, ти, коли кукла ця обернена, ти можеш йти. А коли кукла повертається, ти не маєш йти, ти взагалі не маєш рухатися. А якщо кукла побачить, що ти хоча б чуть-чуть рухнувся, то все, тобі капець. Так, окей. Ой, бачите, вже вмирають уже. Я завчасно зупинюся, в принципі, у нас є дві хвилинки, щоб, щоб пройти. Я не буду спішитися, в принципі. Так, зупинимося, зупинимося. Так, окей, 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 давай, давай. Ти лялечко не співай, блін. Ой, бачите, все, вже умер. Я зупинуся за пару секунд, все рівно. Так, окей, стали, стали, стали. Так, я зупинюся, бачите, я вже майже пройшов. В принципі, дві хвилини це. Я стану, я стану, я стану. Ну все, я пройшов, пацанчики. Let's go, давайте якусь е- анімацію. Ну, це старенька анімація, ще давно, але давайте. Пень-пень-пень-пень. Давайте let's go новорічну якусь. Новорічну якусь емоційку включимо. Ну, якусь новорічну емоційку включимо. У мене є тут новорічна емоційка, моя любима, яку ви, напевно, бачили ми. Ліл, Ліл, як вона називається? Ліл Прен, Пренсер, Пренсер. Давайте. Не їхати, до речі, можна.
Давайте, let's go, let's go, з святами, з Різдвом, з Новим роком, кидаю вам цих штучок. Щоб не жалію, не жалію вам їх. Так, наступна гра почнеться за двадцять секунд. Що це в нас буде? Green light, щось там. Чекайте. А, ні, ні, ні. Ну і зараз подивимося, що це буде за гра, бо я серйозно, я щось не вдупляю, що там зараз буде. Наступна гра. Уже забувся трошечки. Надіюсь, буде якась така гра, яку я точно зможу пройти. О, greedy, greedy. А, ні, а дивіться, це, коротше, а, це така штука, тут треба знайти правильну дорогу, аби дійти там до кінця.
Welcome to the staircase level. Make your way to the top before the timer runs out.
Я, звичайно, буду бігти за ігроками. Е, ну, це якийсь staircase level. Тут треба знайти е, штучечки ці всякі. Ну, і дойти, коротше, на то місце, де там треба. Окей, let's go, давайте. Е, погнали. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали, друзі. Е, я йду, надіюсь, не здохнути, звичайно. Божечки, йолки, я упав уже. Ось чому, ось чому е, не треба аж так швидко бігти. Ну, цей рівень, він може бути трошки потяжчий. Потяжчий. Дивіться, там, в принципі, була синя доріжка, так що я побіжу. Так, чекайте, мені треба розгін. Так би я зміг перескакнути. Ну, тут просто так. Тут далі так. Так. Ну, тут, в принципі, перескакувати навіть нема то толком що. Е- я йду якоюсь дорогою, там усі ігроки вже якимись дорогами не пойми. Ой, супер! Я, я серйозно, я думаю, я вже впаду. Ну, ігроки вже там подоходили, а мені, а мені, блін, часу нема, то, в принципі, би вже майже проходити. Бачите, хвилина лишилася. Я надіюсь, я не здохну ж на цьому левелі. Та це було класно, щоб я, е- щоб я пройшов цю ігру в кальмара. Давайте, ну, в принципі, мені здається, я вже тут десь. А, та, let's... Ні, серйозно? Так, let's... А, все, це синя доріжечка, це та доріжечка, яка вже веде іменно сюди до цієї штучки. Let's go! Все, я пройшов цей level, я цей level пройшов. О, анімації, анімації хтось тут включає, блін, класні, класні. Все, окей, давайте, let's go. Включимо таку, моя любима анімація, що? Може, я її забагато включаю? Це давна анімація, рік назад вийшла. Е, вона, до речі, парна анімація. Тобто, навіть хто не має її, по-моєму, може зі мною пожарити.
Гріді, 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 Жеремі доку, Жеремі доку, якщо ви поняли, про що я. Бачите, зі мною жарять тут маршмеллоу, маршмеллоу. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Let's go! Давайте, що це у нас за mission?
You will now be playing Honeycomb.
Що це у нас за mission такий? Давайте попробуємо, подивимося, що це у нас таке.
One of four shapes will be revealed to you. Reach the end of the shape within the time limit.
Взагалі за місійка. Let's go. А, це по такій штучці треба пройти і не впасти. Ой-ой-ой. Скажу вам, це може бути. Він анімацію вживає при такому, що ходить на такій штучці. Грідіще. А прикол в тому, що він далі усіх пройшов. Я чуть не впав. Цей рівень я не планую затупити. Цей, в принципі, рівень він не є важкий. Ух-ух. В принципі, мені здається, найважчу штуку цього рівня я зробив, перескакнув. Ой-ой-ой, ще одна така сама штучка. Ну, дивіться, тут сорок сім секунд, якщо я буду неспішно йти. В принципі, я можу успіти. Бляха-муха. А, пацани, ні, я можу пройти ще раз. Дивіться, пацани, я можу пройти ще раз, але прикол в тому, що я можу не успіти це зробити, бо е, якби, якби вже майже час. Я якраз оцю штуку не доскакнув. Давай, давайте. Давайте, пацани. Я надіюсь зараз пройти. Я надіюсь цю штуку пройти. Я не хочу о, тут якби затупити з цією штучкою. тринадцять, вісім, сім, шість. Сюди, бачите, останні секунди це завжди щось. Останні секунди, пацани, це завжди щось, друзі.
The lock will be now, and you will be given a weapon.
І тому ми починаємо цей <laughs> наступний рівень.
Survive, fight, run, or hide. Good luck.
Game Starts. Дивіться, тут будуть виключені світла. Нам будуть дані зброї, і ми, коротше, будемо битися у цих ліжках, у цих казармах, так скажемо. Тоже важкий рівень, але давайте його попробуємо пройти, <laughs> друзі. Так, все. Давайте. Тут треба ще битися буде з кимось. Я ні з ким не хочу битися, бо знаю, що можу програти цю дуельку. Я, я буду ходити десь тут між цими кроваточками. Так, аби мене ніхто не знайшов.
Угу. Окей, давайте, let's go, let's go, let's go. Мені зброя дана хоча б. Блін, тут же одне одного ігроки вбивають. Давайте, давайте. Тихо. Темно вже зробилось. Я десь буду собі тут спокій. три, два, один. Let's go! Хух, пацани, все, цей рівень, е, я так поняв, я прожив. Давайте зачекаємо, бо мені, в принципі, в мене зброю не забрали, тому е, це може бути щось, е, м, щось таке, щось, е, не знаю. Давайте, один, нуль. Що це? А, це канат тягнути? Канат, окей.
You will now be playing tug of war.
Tug of War, окей, пацани, давайте, ну попробуємо. Канатні воїни, коротше, так скажем.
In order to win, you must pull the rope using your interact key on the orbs and drop your opponents down below.
Let's go. Ну, поки що йдемо, поки що йдемо. Мені інтересно, який, якщо я виграю, який я приз получу.
There will be a tracker showing how much more your team needs to pull to win.
Мені дадуть якісь вебакси, блін, не знаю. Щось мені дадуть. Інтересно. Окей, добре. Так, як мені треба буде прийдеться тягнути це? Я не знаю, to pull in... Я ще не знаю, на яку мені кнопочку на джойстику нажимати. Так. Йолки-палки, я здох. Блін, то треба було нажимати по той квадратик. Так що, пацани, нічого. Якось так попробували проходити цю ігру. Так що дякую, друзі, що ви подивилися цей відосик. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока.